Старий коваль, майстер Теггар, славився своєю майстерністю. Його руки, загартовані вогнем та працею, створювали мечі, що розсікали сталь, та обладунки, що витримували найлютіші удари. Але Теггар мав таємницю, яку він ревно охороняв: він умів виплавляти срібло такої чистоти, що воно сяяло, як місячне світло, і з нього створював броню неймовірної міцності та краси. Цю таємницю він нікому не довіряв. Його учень, юнак на ім'я Ерік, був старанним та здібним. Він годинами спостерігав за майстром, вбираючи кожен рух, кожен жест. Ерік мріяв досягти рівня свого наставника, перевершити його майстерність. Але доля мала інші плани. Одного вечора, коли Теггар працював над особливим замовленням, Ерік, не витримавши цікавості, підглянув за ним. Він побачив, як майстер витягує з розпеченої печі не звичайну сталь, а блискучу, срібну броню, що сяяла, як тисяча зірок. Ерік був вражений, зачарований. Він ніколи не бачив такого срібла, такої майстерності. Теггар, відчувши чийсь погляд, обернувся. Він побачив Еріка, що стояв, зачарований, з широко розплющеними очима. В його серці спалахнув страх. Його таємниця була розкрита. Роками він охороняв її, і тепер, коли вона була в небезпеці, він не вагався. В очах Теггара спалахнув холодний блиск. Він підійшов до Еріка, його руки стиснулися в кулаки. Юнак, зрозумівши, що потрапив у біду, спробував втекти, але було вже пізно. Теггар, з силою, що не відповідала його віку, схопив учня за горло. Ерік задихався, його очі вирячились, а руки безсило звисали. Максим стискав все сильніше, поки Петро не перестав чинити опір. Тіло юнака стало м'яким, а його очі втратили блиск. Максим, з важким серцем, але з твердою рішучістю, скинув тіло учня в купу вугілля. Його таємниця була в безпеці, але ціна за неї була жахливо високою. Він залишився сам, з його срібною бронею та тяжким тягарем на душі. Він створив шедевр, але втратив душу.